Після рашистської навали потроху відновлюються аграрії Чернігівщини. Ось господарство поблизу Городні. Йому пощастило не бути окупованим, воно не зазнало значних руйнувань, тому наразі тут тривають звичайні сільськогосподарські роботи.
У нас земель приблизно біля тисячі гектарів, худоба у нас сто п'ятдесят голів великої рогатої худоби, двадцять три працівники, які це все обслуговують. По техніці два КАМАЗа, три комбайна, ну ще наші радянські, Кіровець, ну коротше, вісім тракторів. Вирощуємо кукурудзу, соняшник, пшеницю, ну трошки овса, такі всі зернові культури.
Кукурудзи господарство пана Сергія дає до тисячі тонн. Для таких великих обсягів попросили допомоги у держави.
У цьому році ми зверталися за насінням і за мішками для кукурудзи. Ну, кукурудзу ми ще не збирали, тому що ми мішки ще не використали. Ми це все отримали. Насіння нам обіцяють на весну.
Хазяйнувати пану Сергію допомагає син, а для невеликого села, в якому знаходиться господарство, воно є найбільшим і головним роботодавцем. Втім, справи наразі йдуть не надто добре. Кількість зацікавлених у покупці зерна підприємців зменшилась, прибутки впали. Особливо аграрій критикує владу, яка відмінила вигідні програми кредитування для тих господарств, які знаходяться у так званій червоній зоні.
Після російського вторгнення набагато гірше. Не набагато дуже. Ми знаходимося в червоній зоні, банки з нами не працюють по кредитуванню. Виживаємо на своїх коштах, як можемо.
Втім, опускати руки пан Сергій не збирається. Труднощі тимчасові, а ось господарство – справа його життя.